Як повідомляє і словацьке видання «Актуаліті», у прем'єра Словаччини Роберта Фіцо стріляли під час виїзного засідання уряду в Гандлові. Більше подробиць ми зараз можемо дізнатися одразу у першого гостя, який до нас доєднується, Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода із Чехії. Пане Ростиславе, наші вітання.
Вітаю вас.
Дякуємо, що оперативно долучилися. Отже, коли ми говоримо про Роберта Фіцо, що нині відомо і про його стан, і про те, як це сталося і хто, власне, стріляв.
Так, це сталося, цей інцидент стався в містечку Гандлова, це північний схід Словаччини, десь півтори сотні кілометрів від столиці Братислави на північний схід. Там відбувалося виїзне засідання словацького уряду, і Фіцо, потім прем'єр-міністр Роберт Фіцо після цього засідання вийшов до людей, які зібралися. Невеликий натовп зібрався біля місцевого клубу, будинку культури. Пролунало, за одними даними, два постріли, за іншими даними, чотири постріли. І ніби принаймні дві кулі влучили в прем'єр-міністра, одна в живіт, одна в груди. Він був при свідомості, коли це все сталося, і коли його везли до шпиталя в цьому містечку Гандлова. От, а потім його вирішили через серйозні ситуації, вирішили гелікоптером перевезти до Банська Бистриця, це вже такий регіональний Банська Бистриця, це такий регіональний центр. До Братислави, столиці, везти не стали, бо далеко, і не хотіли втрачати час, щоб рятувати життя, треба було терміново. Урядовий представник зараз в Братиславі сказав, що є загроза для життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, так що ситуація досить, досить серйозна. Трактують офіційно, уряд Словаччини трактує це як замах. От, нападника було схоплено одразу, відомо, що він уже людина в віці, але більше подробиць якихось про нього невідомо. От, щодо реакцій, то є вже дуже буквально шквал міжнародних реакцій на цей замах на словацького прем'єра. Одна з перших прореагувала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, сказавши, що це підлий напад. От, також прореагували про шок, свій шок від цього інциденту висловили Шара Мішелі, президент Євроради, і Роберта Мецола, президентка Єврокомісії. Міжнародні лідери, також прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак, Нідерландів, Польщі, сусіди також реагують. Польща, Чехія, ясно, що це сусіди Словаччини. Одним з перших, до речі, прореагував, що цікаво, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він є союзником Роберта Фіцо, часто виступають вони на міжнародній арені разом в унісон. Він сказав, що це огидний напад на мого друга. Це цитата була. Також в Росії пропагандистка Маргарита Симонян згадала Україну, говорячи про цей напад на Фіцо, що, мовляв, він пояснював, що в Росії у Путіна не було виходу, як напасти на Україну. І отак вони працюють, цитата, що треба було й довести, каже вона. Хоча треба сказати, що від часу своєї перемоги на парламентських виборах, які відбулися в кінці вересня минулого року, Роберт Фіцо пом'якшив свою позицію щодо України, зокрема під час зустрічі з українським прем'єром Денисом Шмигалем у січні цього року. Він навіть підтримав європейську інтеграцію України, членство України в ЄС і пом'якшили от, і територіальну цілісність України визнав, так би мовити. Тобто це не був той Фіцо, який вів виборчу кампанію, одним словом, це я хочу сказати. Також цікава реакція Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Він каже, що насильство не повинно мати місце в європейській політиці. Це була цитата. Річ у тім, що це на моїй пам'яті перший такий замах на лідера країни, яка є членом і Європейського Союзу, і Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Тобто такого в європейській політиці, щоб на лідера члена НАТО і ЄС нападали, не було дуже, дуже давно. Щодо нападника, щойно стало відомо, це передає словацькі медіа, про те, що 71-річний чоловік з міста Левіце стріляв, яке розташовано на заході Словаччини. Про це повідомляють словацькі медіа. Як я вже сказав, його затримали одразу, повалили на землю, от, і охоронці його одразу затримали. І відомо також, як кажуть словацькі засоби масової інформації, що нападник стріляв із короткоствольної рушниці, яка перебувала в нього на законних підставах. Тобто це не зброя, яка була набута незаконно, це була у нього вона була згідно словацьких, так мовити, законів була. Ну зараз це шок, звичайно, для Словаччини, для словацької політики. Річ у тім, що Роберт Фіцо, він, так мовити, як нависав на словацькій політиці, така фігура через те, що повноваження прем'єр-міністра – це виконавча влада в нього вся, президент там, його союзник, до речі, Пеллегріні недавно Петр Пеллегріні був обраний президентом, має все ж таки більше представницькі такі церемоніальні функції. Вся влада в Словаччині, він є лідером, Роберт Фіцо є лідером Словаччини як прем'єр-міністр, тому що вся виконавча влада і більшість повноважень саме в руках прем'єр-міністра, а ще такого популістичного, авторитарного, яким був Роберт Фіцо.
Пане Ростиславе, так, дякуємо, що оперативно долучилися і оновили інформацію, пов'язану з цим інцидентом.
Лесю, Микито.
Ростислав Хотин був з нами на зв'язку.